По-перше, контрастування – це використання під час КТ-дослідження препарату йоду. В нас в лікарні використовується препарат під назвою йогексол. Він потрібен під час дослідження для того, щоб лікар-рентгенолог під час розшифровки самого дослідження КТ міг відрізнити тканини, які накопичують контраст, і тканини, які не накопичують контраст. Тобто саме контрастування допомагає підкреслити будь-які судини, які є в організмі людини, або, наприклад, пухлини чи тканини, які можуть накопичувати в собі цю речовину. Під час дослідження це на слайдах показується як більш яскраве світло або зони на тілі людини. Перед дослідженням пацієнту заздалегідь потрібно здати кров на функцію нирок, тобто сечовина та креатинін. Ці показники відповідають на питання лікарю на те, наскільки якісно у людини перед контрастуванням працюють нирки. Чому це потрібно? Тому що препарат йогексол повністю виходить з організму людини через нирки. Якщо у людини є, наприклад, хронічна ниркова недостатність, чи хронічний пієлонефрит, чи якісь інші захворювання, які можуть впливати на фільтраційну функцію нирок, то контрастування в таких випадках або протипоказано, або якщо креатинін не дуже високий, це вирішає лікар, який направляє вас на це дослідження, можуть бути змінені дози самого контрасту під час дослідження. Наприклад, вона буде менша, чи, наприклад, швидкість введення буде менша. Саме введення контрасту та дослідження не є небезпечними. Тобто речовина, яка вводиться вам в судину, самостійно виводиться вашим організмом буквально через 4-5 хвилин. Повністю препарат виводиться з організму протягом 1-2 днів, в залежності від того, наскільки гарно у вас фільтрують нирки. Тобто на це відповідає показник креатиніну, який ви отримаєте перед дослідженням.
Із побічних реакцій потрібно бути обережними з можливими анафілактичними реакціями, тобто алергією, звичайними словами, де не може з'явитися дискомфорт за грудною кліткою або в шиї, вона може відчути відчуття жару, задишку, потемніння в очах. Для цього в цьому випадку тут під час контрастування знаходиться досвідчений лікар-анестезіолог, який може надати вам невідкладну допомогу.